Отримавши завдання до створення бойового робота, наше конструкторське бюро імені Криворученка негайно взялося до роботи і на даний момент готово презентувати проект під кодовою назвою «Панцир два». Така назва була взята через концепцію невеликої броньованої машини, що схожа на черепаху, але на відміну від неї наш робот буде маневреним та смертоносним. В основі конструкції лежать два колеса, що будуть працювати за принципом танкових гусениць, а отже ця тачанка зможе повертатися на місці, що дуже добре в умовах обмеженого простору. Бензиновий двигун буде приводити їх до руху, а пара тахометрів, датчиків синхронізації та система радіокерування буде живитись від акумулятора. У якості обшивки корпусу буде виступати сталь тридцять Х Г С А. Не знаю, чи підходить вона для бойових роботів, але обладунки зі всесвіту Відьмака виходять міцними та не тріскаються. Додатково в якості озброєння буде встановлено пневматичну систему, що буде давати змогу перевертати машини противників, а також саму себе в разі необхідності. В якості прототипу виступав бойовий робот Мінотавр. Як ви бачите, він має низький силует та круглу форму, що є величезною перевагою перед великими, незграбними, але важкими противниками. Саме для таких випадків в машині вбудовано котушку, яка буде підтягувати противників під себе, а потім пневматична система просто буде їх перекидати. За допомогою нововведень, які внесло наше конструкторське бюро, цей робот є майже непереможним, оскільки для того, аби вивести його з ладу, необхідно або вразити мотор, або механізм трансмісії, що ховається під товстими бронепластинами.